Володимиру Миколайовичу шістдесят. Він живе сам. Увечері бандити увірвалися до його будинку і влаштували тортури.
Повалили его на пол, связали э, скотчем руки, забрали, ну, ударили, два раза я ударил. Подставил нож к горлу, сказал, чтобы отдал деньги.
Здобиччю садистів стали трохи більше трьох тисяч гривень.
Це у масці, в такій чорної, глаза прорізані. Страшне, ужас прямо. А я стою отут прямо. І він мене хватає оцей в маски, отак за той і валить. І замітив я, що ще й ніж отут був так, воно вже то саме тут. От. Думав, все вже. Думаю, вже все, вже прощайся з життям.
Коли бандити втекли, дідусь звільнився від пут і негайно зателефонував сто два.
І ноги зв'язані в мене плотно. І, з, і то з простині ширина така зв'язана була, і я еле їх розв'язав через силу, задиханий, еле серце не стало в мене, я все з переляку, все, все такий шок такий.
Садистів затримали гарячим слідом. Це двоє рецидивістів.
Забрали там деньги, забрали три карточки и два телефона.
Тепер затриманим світить тюрма на найближчі дванадцять років.
Зараз злочинці знаходяться під вартою, вони будуть перевірятися на причетність до вчинення інших злочинів, а також буде встановлюватися наявність чи відсутність в них спільників вчинених злочинів.